Картини Марії Примаченко це як символ цієї війни. Пікасо так сказав про Марію Примаченко, що геніальна жінка. Раніше всі вважали, що це дітське малювання. Це не збіг обставин. Вони хотіли знищити нашу культуру і нашу ідентичність. Вона б все дала для перемоги. Вона навіть і фронту допомагає Марії Примаченко навіть з того світу. Завершення аукціону з продажу. Роботи Марії Примаченко, яка має назву квіти, виросли коло Четвертого блоку. 500 тисяч доларів раз, 500 тисяч доларів два, 500 тисяч доларів три. Продано! У травні 22-го на благодійному аукціоні картину Марії Примаченко продали за рекордну суму. Робота знаменитої українки зі стартовою ціною 5 тисяч доларів пішла з молотка у 100 разів дорожче. Виручені гроші організатори витратили на допомогу ЗЕСУ. Таке відчуття, ніби вона звідти зараз допомагає Україні. Вона через стільки років вона приносить внесок в нашу перемогу, щоб наша країна перемогла це зло. Якби була б Марія Ксентівна. зараз, вона було все, що в її є, дала для перемоги, коли ми подавали картину і продали її. Е... Настільки добре, що вистачить на 125 бусів. Люди сказали, зробіть наліпки на буси. Ця картина, яка була продана за цю шалену суму, вона зараз знаходиться на кожному авто зараз, там на фронті, і вона є оберігом для кожного військового і охороняє його. З українським солдатом стоїть Марія Примаченка. Це його фольклор, це його сказка на міша бабушкілятма. Онук авторки картини, художник Петро Примаченко, сьогодні теж на фронті. Мій дядько він почав займатися волонтерством ще 14-го року. Дуже допомагав нашим військовим, нашій армії. І коли почалась війна, звісно, він не роздумовуючи одразу пішов воювати. Анастасія, праонука знаменитої художниці, нині вона очолює фонд Марії Примаченко. У перші дні війни, коли російська ракета знищила музей в Іванкові з роботами прабабусі, дівчина, як і мільйони людей по всьому світу, пережила справжній шок. Це... Перше, що було зруйноване російськими військовими, це не збіг обставин. Вони хотіли знищити нашу культуру і нашу ідентичність. Бачите, це така пройоміна невелика. Туди попав снаряд і почало горіти. і вже горіла і кріша, і все і диму багато було. І не можна було сюди зайти. Ось снарядик прилетів. Примаченка. Знають в Європі в мірі, Ще в 1937 році году. на международной выставке в Париже она получила золотую медаль за свою работу «Зверь войны». Тут на, на этой висели картины, и ей, посередине ее портрет. Я так плакала, что вы, не представляете себе. Это было что-то с чем-то. Я не могла успокоиться. Уничтожить музей Марии Примаченко в первые дни – это вот показать вот всю сущность зла. Сразу ж саме певно, цей момент він став переломним, тому що ми зрозуміли, як світ сприймає нашу художницю Марії Промаченко. Геніальна Українка народилася та прожила все життя на Поліссі, в селі Болотня. Тут багато в нас звірів, птахів, ліс, природа багата. Мабуть, тут треба було їй народитися саме, щоб така була в неї уява. Вона пише в техніці примітивізму такий Хай уровень очі, красивий, яркі, сочно роботи з глибоким смислом, фольклорне, сказочне. Вона малює цих звірей, але вона черпає ось ці риси характеру з людей. Тобто дуже багато картин. Є це якась сусідка. Була і політика, там було ну все, що завгодно. Ім'я Примаченко внесено до всесвітньої мистецької енциклопедії. Її принти використовують дизайнери і митці, а картина щур у дорозі прикрашає літак фінської авіакомпанії. Проте сама Примаченко до кінця життя так і не дізналася, що світ вважає її генієм. Проста сільська обична жінка. Нічим від всіх сільських колгосних жінок нічим не відрізнялася, і вона і не вважала, що вона знаменита. І раніше всі вважали, що це дітське малювання. Що це воно таке? Ото любе дитя намалює. так, все соцішталь. А що ви думаєте про картини Примаченко? Чи пам'ятаєте, коли вперше побачили її роботи? Поділіться власними враженнями в коментарях. Марія за своє життя створила дуже малу кількість картин на дереві. Це олією, і вона подарувала одну з таких робіт своєму там далекому родичу. І якось він цю картину, коли йому було холодно, просто розпалив, щоб багаття розвести. Ось так, от сприймали Марію навіть родичі далекі в її селі. Картини Примаченко виставлялися від Ісландії до Таїланду. Пікасо так сказав про Марію. Ченко, що геніальна жінка, да Пікассово при житті був дуже багатий і звісний чоловік, хоча при цьому притомусхищався Примаченко. Що він сказав? Він стає на коліна перед цією жінкою, яка має в голові такі незвичайні ем, образи. Однак радянська влада жодного разу не випустила Українку на закордонні виставки. Національна культура в СРСР Союзі завдання були під пресом. Марію штучно, якби занижували її ціну дуже багато років. Геніальна художниця не могла собі дозволити професійні фарби. Свої шедеври писала простою гуашю на звичайних ватманах. А це що прийшов в голову? Вона бере лист бумаги канцелярськими кнопками, приколює його до табуретки, і потім карандашом, що придумала, напромальовувала. А потім замальовується фон, а деталі вже потім доробляли. Тоді ж гуаш ж була, так вона так осипалася. Взяли жовток, розбивали його, додавали в краску і краску розмішували. І тоді вже краска блищала трохи. А тоді краска не осипалася. І, хоча фарб самій не вистачало, Примаченко завжди ділилася ними зі своїми учнями, яким передавала власні знання. Як оце малюю фон та да, де небудь. І краскою і замажу, і виходить, білі стрижки такі. Вася, ну скільки тобі говорить, не роби минух. Так я ці час як малюю, і ще десять разів перегляну і вспоминаю, а Вася не роби минух. На цупад крашую. вона прожила бідну життя. Але дуже и і дуже внутри себя. Живя вона в інших комфортних українцях, може би не було цього бы вот волшебного сказочного мира Марії Примаченко. Вона вже останні роки малювала саме тільки в цьому ліжку, так от вона просто тако сідала і так на колінах в себе малювала свої останні роботи. Дуже багато до неї приїжджало і дипломатів, і послів. Я сама була присутня, коли приїжджав до неї е, посол. Америки в Україні Вільям Міллер, от вона так всі картини достала із під дивана і палкою. Показує: візьміть оцю картину, тоді оцю картину. Це так вона дарувала їм картину. Вадим Верник, художник художник-мозаїчист з Латвії. Він об'єднав понад дві сотні митців з усього світу за допомоги Україні у проєкті, присвяченому Марії Примаченко. У мене виникла ідея, що ми можемо вот в техніці мозаїки Создать фрагменты ее картин. Мы создали более 60 работ. Но вот есть одна, вот видите, с отверженком». Мама с ребенком значит, спасается, будучи беженцами в Латвии. А папа защищает свою страну. Ну вот такой посыл. Мы показываем красоту украинской души. Для того, чтобы сохранить эту историю, эту культуру, этот язык. Свої фантастичні образи Примаченко брала з власних снів. Часом вони були пророчими. Художниця передбачила і чорнобильську катастрофу, і війну з Росією. Бувало говорить, от що то присниться, і збувається. То вони приходять, і потрібно народити цей образ на світ. Потрібен олівець і папір. Після знищення музею з картинами Примаченко жителі Іванкова кинулись у палаючу будівлю, щоб врятувати роботи, на яких виросло кілька поколінь. Туди збіглися місцеві жителі, і вони вирвали грати голими руками, залізли і винесли ці 14 картин. Вони ці роботи приховували по цих будинках. Вони їх там змінювали місця, змінювали локації. І тому я була дуже вдячна їм. Я нікому. Не показувала картини, тому що ми боялися за їхнє збереження. Ексклюзивно для проєкту Жити далі музейники погодились показати врятовані роботи Примаченко. Ви побачите їх першими. Це картина коньок горбуньок весь світ облітає і додому прилітає. Я думаю, що символічно, де б людина не була. Де б не їздила, але повертає свою родину до свого гнізда. А це картину Петрик пшеницю волочить та до Бога просить. Пошли мені дощик, бо як прийде Галя пшеницю жати, то буде мене розвеселяти. Тобто життя буде продовжуватися і буде засіватися наша нива, і будуть люди жити. Вони думали, що вони знищать нашу історію. Ні, не знищать це буде Україна. Однозначно Україна этой войне. И она сохранит свою независимость, і вона, вона приумножится і в своїй національній культурі, і будуть розвиватися. Картини Марії Промаченко вони будуть жити вічність. Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, про кого ще з українців має знати весь світ. Давайте разом відроджувати власну ідентичність, яка надихатиме нас жити далі.